Міра Лобе. Бабуся на яблуні. Частина 2. Читає Оксана Ардан. На вечерю був пудинг з фруктами. Пудинг – це була улюблена страва Анді. Але сьогодні він ані трішечки не зрадів, тому що їсти йому зовсім не захотілося. Чи винне в тому зелене яблуко, чи, може, безліч сосисок з гірчицею, або цукрова вата, неясно. Але так чи інакше, бажання до їжі в нього не було. Всі вже сиділи за столом. Батько, мати, Крісті й Анді. Не було тільки Йорга. Він обов'язково мусить прийти найпізніше, сказав батько, коли Йорг нарешті з'явився. Я читав книжку, пояснив він, про полювання на тигрів в Індії. Колосально! Немає нічого цікавішого в світі. Ага, крім піратів, єхидно обізвалася Крісті. Досі ми думали, що колосально говорять лише про піратів. Вони вечеряли на терасі. В саду щебетали пташки, до відчиненого вікна без кінця підлітав шпак і сідав на підвіконня. Він був майже ручний, і коли йому клали на край столу шматочок хліба, він залітав на терасу, хапав дзьобом хліб і негайно летів геть. Ось у кого чудовий апетит, сказав батько. І в нас теж, відгукнулись Йорг та Крісті. А Анді сидів мовчки перед своєю тарілкою і поливав пудинг фруктовим сиропом. Йорг засміявся. Анді, мабуть, сподівається, що його пудинг виросте, так старанно поливає. Тобі що, не смачно? Запитала мати. Ні, смачно. І Анді слухняно взяв ложечку пудингу. На терасі панувала тиша. Її порушувало тільки щебетання шпака, який пурхав туди-сюди. Повіяв вітерець і приніс із саду запах трави і квітів. Ввечері вони завжди пахли дужче, ніж вдень. Крісті, а де ти була сьогодні після обіду? Запитала мати. Анді, як завжди, сидів на яблуні, Йорг ходив плавати, а ти? Крісті почервоніла, як рак.
Ах, я була в школі верхової їзди, дивилася на коней. Ну, ось знову коні, вигукнув Йорг. Справа в тому, що Крісті нічого так не хотілося, як навчитися їздити верхи, а в свої 15 років вона була на диво вперта і не відступалася від того, що засіло їй в голові. Я про все дізналася, тату. Якщо я щосуботи буду по 3 години допомагати в стайні, а потім зможу годину безкоштовно їздити. Ха, ото коні зрадіють, не вгавав Йорг. А що ти мусиш там робити? Запитала мама. Прибирати гній, чесати коней. А ось Беллу ти ніколи не чешеш, хоча сама взялася за це. Прибирати гній, посміхнувся Йорг. Будеш ходити з совком та мітлою і згрібати докупи. Георгу, перебив його батько. Ми сидимо за столом. І додав, звертаючись до Крісті. В суботу ми поїдемо до стайні і поговоримо зі стайничим. Якщо ти так хочеш там працювати, будь ласка, я нічого не маю проти. Дякую, тату. Крісті засвітилася від радості. В суботу ми хотіли піти з Енді в парк, кататися на каруселі, сказала мама. Анді відвів погляд від тарілки. Я вже ходив в парк і катався, сказав він. Він не збирався це говорити. Слова вихопилися якось мимоволі. Ти вже ходив і катався? Здивувалася мати. Коли? І з ким? Сьогодні, з бабусею, незворушно відповів Енді. Всі враз перестали їсти і пильно подивилися на Енді. Першою отямилася Крісті. У Анді з'явилася бабуся? Це щось нове. А чому ми її не знаємо? Запитав Йорг. Адже його бабуся – це й наша бабуся. Чи, може, Енді завів свою власну? Цілком можливо, сказала мати особливим тоном, який всі вони прекрасно знали. При цьому вона підморгнула батькові і старшим дітям. І Енді це помітив. Її підморгування означало: він ще маленький, нехай у нього буде бабуся. Звичайно, мати не хотіла його скривдити, але Енді не подобалося, що до нього ставляться як до маленького. Він твердо вирішив ніколи їм нічого не розповідати про свою бабусю. Але Йорг не здавався. Він сердився, що батько назвав його Георгом. Енді обманює, сказав він, підвищуючи голос.
Замість вигадувати бабусь, краще запам'ятав би нарешті, що цибуля пишеться через «и», а не «е», а то сидить тут і не їсть нічого і меле дурниці. Енді дуже розсердився, що Йорг перед усією сім'єю ганьбить його та ще й користується забороненим прийомом, адже правопис був у нього вразливим місцем. Хто може знати, що цибуля пишеться через «и», а редиска через «е»? Зі злості він став швидко наминати свій пудинг і навіть не помітив, як його тарілка спорожніла. Після вечері треба було відразу йти спати. Мати заглянула у ванну, щоб допомогти йому помитися. Він часто забував помити вуха. Енді, лагідно почала мама, адже ти сам знаєш, що сьогодні після обіду ти був один на яблуні, чи не так? Енді викручував губку і нічого не відповідав. Ти ж знаєш, провадила мама так само лагідно, що бабусі, з якою ти ходив кататися на каруселі, насправді немає. Ти її вигадав. Енді обома руками щосили викручував губку, хоч з неї вже нічого не капало. Він з гірким докором глянув на матір. Невже вона ось так, за один раз, забере в нього бабусю? І він так само мовчки заходився уважно розглядати тюбик з пастою, щоб переконатися, що закрутив його як слід. Енді! Мама повернула його обличчя до себе і зазирнула в очі. Ніхто нічого не має проти, якщо ти граєшся з бабусею. Але тільки ти сам не повинен забувати, що це гра. А бабуся вигадана. І зовсім не вигадана. Це Йорг вигадує, а не я лізу зі своєю цибулею. Нащо ти все скидаєш на купу, Енді? Йорг недобре сказав, я згодна. Але завтра тобі все одно доведеться написати диктант про городину, щоб ти більше не робив таких помилок. Потім мама поцілувала Енді на ніч, і він зрадів, що вона не примусила його давати обіцянки щодо бабусі. Наступного дня Енді ледве дочекався кінця уроків, а на перерві він ледве чув, що йому розповідав Роберт про свою американську бабусю і про подарунки, серед яких був величезний пакунок жувальної гумки. Він навіть подарував Енді 3 гумки.
Енді квапливо йшов додому, квапливо обідав і так квапливо зробив уроки, що мама, перевіривши їх, примусила його все переробити. Він сподівався, що вона позбавить його хоча б обіцяного вчора диктанту, але даремно. Вона сіла поруч з ним і сказала: «Ну ось, а зараз ми будемо писати. Я, Анді, звільнила годинку, щоб продиктувати тобі слова. Ти задоволений?» Якби мама відпустила його на яблуню, він би був куди більше задоволений. Але він цього не сказав. «Сьогодні пишемо кілька слів на «е» та «и», сказала мама. Дві голосні ти не плутай ніколи. Е в слові примилий, и в слові приклад. Пиши неодмінно. І ще тесля хату спорудив і прибудову приробив. Будь уважний з кожним словом. Пречудова прибудова. Енді тихо застогнав, як Белло, коли той був чимось незадоволений. Яке йому діло до всіх тих пречудових прибудов чи причудових пребудов? Які приклади чи там примилі спадають на думку його мамі. А ось йому спадає на думку тільки одне – прикро сидіти на терасі і переписувати всі оті слова з е та и, коли можна було давно вилізти на яблуню. А зараз візьмемося за і та и, сказала мама. Ти знаєш, що таке кіт, а що таке кит? Кіт мишей ловить. Розумник, а тепер пиши. Як писати кіт чи кит? Грамотний не знає бід. В хаті з вами живе кіт, в океані завжди кит. А де це ти, мамо, вивчила стільки смішних віршів? Це моя таємниця, відповіла мама. Хіба не цікавіше писати вірші, ніж просто слова? Енді знову заскімлив, як Белло. Мама засміялася і сказала: якщо ти скімлиш, то пиши і таке. Вивчати написання слів страшенно Енді не любив. Що правда, то правда, погодився Енді. А зараз я можу йти? Запитав він із сумнівом, бо пам'ятав, що є ще правила на те і де.
Але те і те вирішили залишити до наступного разу. Мама звеліла Енді самому порахувати помилки і поставити собі оцінку. Вийшло 3 з мінусом, тому довелося ще попрацювати над помилками. Хочеш, у нагороду відкрию таємницю, звідки я знаю всі ці віршики? Запитала мама, коли Енді вже складав зошити. Їх придумала твоя бабуся, та, що стоїть фотографія на піаніно. Коли я була дівчинкою, то робила багато помилок, не менше, ніж ти зараз. І вона щодня диктувала мені віршики на різні правила. Мене завжди цікавило, що ж вона придумає наступного разу. І так я поступово почала писати найкраще в класі. Енді не збирався стати найкращим в класі, щодня писати віршики. О, ні, ні за що в світі. Це не для нього. До речі, оскільки правопис матері також давався нелегко, то, виходить, свої помилки він успадкував від неї, і тому ні в чому не винен. Енді заніс наплічник до дитячої кімнати. Йдучи повз піаніно, він глянув на фотографію бабусі. Вона лукаво усміхалася, наче її тішило, що Енді так довго мучився з тими віршиками. Ну, постривай, бабусю. І він прожогом шмигнув в сад. Якщо вам сподобалася казочка, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення і не прогавити наступні частини.